Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про зміни, які очікують на українських пенсіонерів з наступного року, тобто вже за кілька тижнів з 1 січня. Взагалі нововведень багато, і зараз коротенько про кожну з них. Як ви знаєте, вже ухвалено законопроєкт про державний бюджет на наступний рік. Відповідно, вже є показники, на які можна орієнтуватися. Отож, зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 108 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Перше і найголовніше нововведення для українців, які збираються наступного року вийти на заслужений відпочинок, це зростання вимоги до стажу. Вже потрібно працювати не 32 роки, як цьогоріч, а 33 роки для того, щоб стати пенсіонером у 60. Якщо стажу не вистачає, можна вийти на пенсію у 63 або 65 років, залежно від того, скільки років ви офіційно пропрацювали. Але якщо стажу все ж таки не вистачає, є два варіанти: або, звичайно, продовжувати працювати, або докупити стаж. Якщо йдеться про докупівлю стажу, також є два варіанти. Можна сплачувати єдиний соціальний внесок за себе, мінімальний розмір якого з наступного року становитиме вже не 1760 гривень, а 1902 гривні 34 копійки. Нагадаю, що це 22% від мінімальної заробітної плати. А з 1 січня вона збільшується з 8 тисяч гривень до 8 647 гривень. Якщо ви хочете не поступово накопичувати стаж, одразу купити страховий стаж, не вистачає, наприклад, вам той же рік. Але нюанс у чому, що якщо одразу докуповувати стаж, то показник сплати єдиного соціального внеску збільшується і збільшується рівно вдвічі. Тобто це вже буде не 1902 гривні 34 копійки, а 3804 гривні 68 копійок. Мінімальна пенсія з наступного року з 1 січня зростає. Попри ті популістські заяви, що потрібно збільшити мінімалку хоча б до 4,5 тисячі гривень, тому що це базова соціальна допомога, це взагалі такий розрахунковий рівень з липня 2025 року. Але виявляється, що поговорили і забули. І таким чином мінімальна пенсія українців з наступного року зростає всього на 234 гривні з 2361 гривні до 2595 гривень. Ось таке незначне підвищення. Отже, мінімальна пенсія зростає всього на 234 гривні, а максимальна до 2340 гривень і становитиме 25 950 гривень. Ось так найнижчі виплати зростають мінімально, а найбільші максимально.
Що стосується індексації, її планують провести як зазвичай, тобто традиційно з 1 березня відбудеться перерахунок. З наступного року також підвищать мінімальну пенсію для українців, які досягнуть 65 років. Нагадаю, що згідно з чинним законодавством пенсійна виплата для такої категорії осіб не може становити менше за 40% від мінімальної заробітної плати. Оскільки мінімальна заробітна плата, як я вже сказала, зростає до 8647 гривень, то, відповідно, 40% від цієї суми – це вже 3458 гривень 80 копійок. Що ж ви продовжуєте працювати на пенсії і, наприклад, у грудні 2025 року чи у січні 2026 року накопичили додатково 24 місяці страхового стажу, тобто рівно 2 роки, ви можете звернутися фізично чи у віддаленому режимі до пенсійного фонду за перерахунком своєї пенсії. Навіть якщо ваша заробітна плата не змінилася, все одно у вас додатковий страховий стаж. Відповідно, після звернення ваша пенсія буде збільшена. Якщо українець накопичив додатковий стаж, тобто понаднормовий, за кожний додатковий рік страхового стажу додається 1% до пенсії від її базового розміру, але плата не може бути вищою за 1% від рівня прожиткового мінімуму. Таким чином, якщо ми говоримо про мінімальну пенсію, то цьогоріч доплата ось цей 1% – це всього лише 23 гривні 61 копійка. І наступного року якихось значних збільшень не передбачено, тому що мінімальна пенсія зростає до 2595 гривень. Відповідно, ось цей 1% за кожний рік це буде всього лише 25 гривень 95 копійок. Вікові надбавки наступного року залишаються без змін, їх не індексують, на жаль. У 70 років це плюс 300 гривень, у 75 років це 456 гривень, і у 80 років доплата за вік становить 570 гривень. Також наголошують у пенсійному фонді, що доплати не сумуються, відповідно, просто збільшуються до ось того показника, який я назвала. Наступного року збільшується доплата для одиноких пенсіонерів, які досягли 80-річного віку і потребують стороннього догляду. І, відповідно, цей статус у них затверджено висновком лікарсько-консультативної комісії. Доплата для цієї категорії громадян становить 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто від мінімальної пенсії. Станом на зараз це 944 гривні. Від ось тих 40% від 2361 гривні. Так як у нас мінімальна пенсія з наступного року вже 2595 гривень, то ось ця надбавка на догляд становитиме вже 1038 гривень з 1 січня. З наступного року, з 1 січня, зростає надбавка для пенсіонерів непрацюючих, які проживають у зоні радіаційного забруднення.
Як ви знаєте, це йдеться про ще одну мінімальну пенсію до основної виплати. Зараз це 2361 гривня, з наступного року це 2595 гривень. Головна умова для отримання цієї доплати до основної пенсії – це проживання у зоні радіоактивного забруднення у період, тобто з моменту аварії на ЧАЕС з 26 квітня 1986 року і до 1 січня 1993 року. Нагадаю, що з 25-го року вимоги посилили, тому що дуже багато пенсіонерів реєструвалися у зоні радіоактивного забруднення для того, щоб отримувати цю надбавку. Тому встановлено було ось цей критерій проживання з моменту аварії і до 93-го року. Якщо ви документально можете це підтвердити, відповідно отримуєте надалі надбавку. Якщо ні, відповідно доплата ця скасована. З наступного року зростає доплата до пенсії для громадян, які мають статус почесного донора. Вони отримують, як відомо, 10% від загального прожиткового мінімуму, і у 2025 році це 2920 гривень, відповідно 292 гривні за статус почесного донора. З наступного року прожитковий мінімум, загальний його показник зростає до 3209 гривень. Відповідно, надбавка також пропорційно зростає, і це вже буде 320 гривень плюс. Нагадаю, що з 1 січня 2026 року заблокують пенсії тим українцям, які не пройдуть ідентифікацію. Йдеться саме про дві категорії громадян. Це українці, які виїхали за кордон, тобто вони отримали статус тимчасового захисту в інших країнах, або це українці, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Вони мають, в них ще є час до 31 грудня 2025 року пройти ідентифікацію. Це можна зробити як особисто, якщо такої можливості немає відвідати пенсійний фонд, то у віддаленому режимі. У мене було відео, де я детально розказувала про всі способи проходження ідентифікації. Ви можете обрати для себе зручний. До речі, залишу посилання на цей матеріал, щоб ви могли ознайомитися і скористатися, якщо для вас це питання є актуальним. Що ж, друзі, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо це так, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Приєднуйтесь і бережіть себе.